Шість ранку ми приїхали до Латвії, Рига. Наші пригоди почалися раніше, ніж ми на це планували, очікували, того, що ми приїхали набагато раніше, ніж ми думали. Ось. І тепер <laughs> ми готові йти два кілометри пішки до Макдональдса, щоб настало сім ранку, він відкрився. <laughs> Ми поп'ємо каву, каву і повернемося назад кудись. Бо наш, ну, как би, наші апартаменти ще зайняті, ми в них не можемо заселитися. Так що ми зараз ідемо. Вітаю вас в цьому відео. Сьогодні наш другий офіційний день в Ризі. Вчора ми його планували активніше завершити, точніше завершити так само активно, як і розпочали, але сили нас покинули і ми просто вирубилися. Тому, окрім ранкового міста, Макдональдса вранці і походу в Lidl, більше нічого цікавого не відбулося. Ось так от. Сьогодні вже була цікавіша ситуація і почалася на самого ранку. Мені потрібно було поїхати по документи, ось, а по які є окреме відео, ви можете перейти і дізнатися, що я тут робила вранці. Була грім, блеск, блискавка, дощ, тому подібне. Автобус один приїхав вчасно, а другий запізнився, злива, таксі не їде, я запізнююся на запис, все погано, ледь встигаю за три хвилини до початку свого запису, ну, как би, я таки добігла, це було чудово, все добре, все встигла, все зробила. Потім ми пішли в торговий центр, гуляли-гуляли і вирішили, що нам потрібно йти в IKEA. І ми туди їхали півтори години. І саме зараз ви побачите відео, що ми там робили, що ми там бачили і що там взагалі було. Вчора в нас був день відпочивання від дороги, ми сходили в Lidl, скупилися, і того там нічого важливого не було показати. А сьогодні вже дощ зупинився нарешті, і ми пішли в IKEA. Тому йдемо туди. Можливо, якщо буде щось цікаве, буду показувати. Це дуже пахне. Ходимо, дивимося. Пройшли там, де посуд, кухня і тому подібне. Ми ще досі тут ходимо. Вже наша корзинка все більше і більше наповнюється, і ми в шоці. В шоці?
Дівчата пішли. Ось, звичайно, ми замовили в IKEA їжу. Дівчата її будуть їсти перший раз, куштувати, що там таке, ось воно. Дівчата взяли вигіднішу штуку за чотири з копійками євро. Там був суп, картопелька, якась котлетка, не ясно що, і капусточка, плюс входив ще напій безлімітний, як ви знаєте. І я теж собі це взяла, але у мене це не комплектом йшло, а по окремості. Того у мене мої фрикадельки, фрикадельки, суп і напій на вибір. То смачного нам. І так, я була в IKEA, як ви зрозуміли. Зараз прийшов час розпаковочки. Буду робити все дуже швидко, а ціни будуть внизу, так як було це раніше. IKEA в Ризі, ціни в євро, не в злотих, так як ми звикли раніше. І паралельно цікава історія з IKEA. Вона величезна, і ми, звичайно, там обідали. Ви це відео побачили теж. Але після того, як ми там пообідали, ми хотіли з нього вийти. Ми два рази обійшли IKEA по колу, розвернулися, пішли в іншу сторону, не змогли знайти вихід. Ми знаходили тільки входи. Тоді ми психанули, знову обійшли всю IKEA. Ми вже там місцеві, можемо давати екскурсії, якщо вам потрібно, звертайтеся. Але там не можна просто так вийти. Потрібно притулити чек, що ти щось купив. Ми почали притуляти наші чеки із кафе, із попередніх покупок, бо ми їх зробили до того, як пішли їсти. Нас нічого не пускало. І тоді в моєму житті з'явилася ще одна тарілка. Біла тарілка. Я пам'ятаю, скільки вона коштує, п'ятдесят євроцентів. Того це лот номер один, тарілка, яка була куплена для того, щоб вийти з IKEA, <laughs> просто щоб звідти вийти. Я мріяла туди потрапити, а потім заплатила п'ятдесят центів, щоб вийти. І тепер дуже швидко. Ось такі лоточки, круглі, завжди потрібні, таких два. Потім це ця постіль, частинка, щоб стелити на ліжко. Ні, простинь, простинь, простирадло. А чого простирадло? Бо я купила нову постіль. От такий набір, тут є такий комплект, так виглядає. Ціну ви бачите внизу. І тут простині немає, тому купила її в комплекті, щоб було. Мочалки завжди потрібні. Три кольори, три квіточки. Мочалки є. Ножниці будуть мамі ножниці. Отакі на кухню, гарні ножниці. На кухню мені, не мамі, така от штука. Те, щоб посуд кладеш, він висихає. Цього разу, якщо чесно, то по мінімуму. Звичайно, що пакетики, інший розмір. Не знаю, в мене вже їх багато. Я їх бережу, як зеницю ока, але купую. Того пакетики потрібні. Набір, щоб в мене всі ложки вдома були нарешті одинакові. І виделки, і ножичок, не знаю, що з ним робити, але тут набір по чотири штучки, і ви бачите ціну. В фіналі я зрозуміла, що мені потрібен такий мірний стаканчик, тому тепер в мене є мірний стаканчик. Що ще? Купила ще одну, ще один пакет.
Щоб зберігати тут свої речі, які не ношу. Таке вже один є, дуже корисне, зручне. Якщо у вас такого ще немає, купіть. І фіналочка. Ми вирішили психанути. І так як ми не могли вийти з IKEA, бо вона от така довга, от така довга, <laughs> ми просто пішли і взяли собі брошурку, мірну стрічку паперову і ще олівець. Олівця десь немає. Ми просто це взяли <laughs> як компенсацію за наше, за наше загублення в IKEA. Того ось так от. Загальний список оцього всього, що я вам показала, а це реально дуже мало. Цього разу я взагалі по мінімуму. Вийшло двадцять вісім євро. Вийми і поклади. двадцять вісім євро. Ось так от все було. Пишіть там десь в коментарях, що вам сподобалося, що б ви собі хотіли купити, або чим ви користуєтеся, і що я маю купити наступного разу. Дякую. Після розпаковочки всіх подарунків, як подарунків, речей, які я купила в IKEA, це вже якби база, показати те, що я там купую, скільки воно коштує. Ми вирішили йти, ми вирішили йти гуляти в старе місто. Зараз ми чекаємо Віру, яка забула свій проїзний. Вона йде, побігла по нього, а ми чекаємо на автобус. Сідаємо, їдемо двадцять хвилин, і ми вже в старому місті гуляємо. І я вам все показую. Дякую, що дивитесь це відео. Ось ми вже приїхали на нашу відправну точку. Тут ми вже були в цьому маці, ми були вранці, коли приїхали тільки. А ось там от є напис Рига, десь написаний. Напис Рига і монумент свободи Риги. Тому ми йдемо, йдемо містом і буду показувати, що тут є. Ось такі от вуличка, вечірня вуличка. Буде все горіти вогнями, Віра йде. Гуляємо. О, якісь булочки там. Гарно, гарно. Ми поки гуляли, побачили з різних шматочків міста, цієї вулички, побачили гарну церкву. Зараз я покажу вам, і ми в пошуках шляху, як до неї дійти поближче. Ось. Побачите і ви її. Там ще на горі світять свічки, напевно, вогонь. Ось ми хочемо її знайти. Десь ідемо в ту сторону. Ми її знайдемо, знайдемо. Ми знайшли цю церкву і вже її трішки бачимо. Зараз обійду і покажу її поближче. А поки ми йшли, ми зустріли статую, присвячену бременським музикантам. Бачили такий мультик? Так ось, там, де тваринки їхали, щось співали. Розказав мені дівчата, що потрібно за носа почухати всіх твариночок. Півник, котик, це, напевно, свинка чи собачка? Собачка, напевно. І ослика. Всіх чухаємо і загадуємо бажання. Ну, але до останнього дуже тяжко дістатись.
Ми обійшли, щоб побачити цю церкву, цей костел, ось такий величний вхід. І потім оп, підіймаємось нагору, і ось ця вершиночка. Дуже гарна вершиночка. Я від... віддалюся. Зараз відійду подалі. Дівчата вже відійшли, щоб робити гарні фотографії. Я до них приєднуюся. Ви бачите, як тут все світиться. Всі вулиці світяться. Мені дуже це подобається. Дуже гарно. І ось церква. Так от вона виглядає. Наші прогулянки тривають, уже вечоріє, холоднішає. Наша місія ще сьогодні піти і купити щось на вечерю. Якісь булки, ми йогурт маємо, <laughs> якщо цікаво, що ми тут їмо. І повернемося вже до себе до квартири. А завтра план іти на море. Тому завтра, сподіваюся, наш план здійсниться. Поки ми тут, ми маємо побачити хороші місцинки і все ж таки закарбувати в пам'ять. Сподіваюся, доща не буде. Тому ми пішли, пішли далі прогулюватися містом, прогулюватися вуличками і рухатися в сторону дому. Я хочу сфоткатися біля цієї напису Рім. Така краса, ще раз показую, і там, звичайно, прапор України. Це країна, це місто, в якому максимально багато прапорів України. У нас вже третій день виходить тут. І сьогодні дощ не йшов, і це вже добре, і ми знаходимося на залізничній станції. Чекаємо на наш потяг і їдемо дивитися на море. Їдемо поближче до Юрмали. Тому чекаємо, чекаємо, наші десять хвилин і скоро вирушаємо. Ми приїхали в таке маленьке, чи це містечко, чи це база відпочинку, не знаю, як це назвати, називається Дзінтарі. З Риги до Дзінтарі потяг два євро в одну сторону, двадцять хвилин, тридцять. І ви вже тут. Тут такий дуже гарний парк, ми ним йдемо. Дуже схоже на наші, наші локації, які ми маємо в Україні, саме біля Білого озера нашого в Рівненській області. Вирішили піти подивитися, тут є оглядова вежа Юрмальська. Ось там от вона. Ось там от вона позаду мене. Ось, і потім підемо до моря. Ми піднялися на цю оглядову вежу. Оглядова вежа Юрмали називається. Не знаю, скільки тут поверхів, але ми підіймалися довго і впевнено. З цієї вежі видно багато дерев, сосни, якісь будівлі, які вищі за дерева, а також видно море. Зараз я оберну камеру і покажу.
Ось там, коли закінчуються дерева, можна побачити море. Ось там от.
А якщо типу нажати, то
Якщо ви бачите, то добре. Ось такий от вид. Так от воно все побудовано. Ліси, сосна, деревця і десь там вдалечині море. Ми до нього зараз дійдемо і покажу. Дівчата роблять фотосесію.
Да. Те, що зменшило.
Ось. Класно, що сказати. Ось так ми підіймалися по цим сходам. Ну ось, ми приїхали як би, в цю Юрмалу, дійшли до неї, точніше, таке містечко, я не знаю. І це от позаду мене це глобус Юрмала називається. Ви теж побували тут зі мною і побачили, як воно все виглядає. Ось так от. Рухаємося далі. Рухаємося до води. Дівчата, що скажете?
Привіт, море!
Море!
Вау! Які хвилі!
Хвилі, хвилі, хвилі! У-ху! Вивезла дівчат на море. Ми йшли, йшли і прийшли. Море! Море, дівчата і море. Юрмала. Зустрічайте. Зустрічайте нас тут. Там ось море, люди фотографуються, я чекаю, потім я теж сфотографуюся з цього містечка. І, звичайно, ми підемо прогуляємося, спробуємо воду. Яка вона? Напевно, холодна, але такі хвилі великі-великі. Тому ось так от хороша поїздка вийшла, продуктивна, так би я сказала. Обертаю і покажу вам красу моря. Уху! Це як би затока Балтійського моря, але ми кажемо, що це море, Балтійське море. Таня, ти в шоці? <laughs> Таня приїхала на море і дітей вивезла сюди. <laughs> Або їхні фотографії. <laughs> Да, все, зараз я роблю фото, люди пішли. І ми йдемо гуляти біля моря.
Ну, це не працює?
Ось так. Ось така от вийшла поїздка наша до моря. Море за мною, ви його побачили, дуже гарне, хороше. Діти реально навіть купалися, і люди купаються, але вода холодненька. Ми роззулися, походили просто пішки, помочили ноги, щоб порахувалося, що ми були біля моря, були, покупалися типу в морі, хвилі, тому, напевно, і не можна купатися. Але люди плюхкаються, ті, що закальоні. Зараз ми вже будемо рухатися назад, нам ще потрібно повернутися до Риги і ще там пройтися по сувенірним магазинчикам, купити якісь подаруночки, тому що зовсім скоро ми вже повертаємося назад. Ось так от було гарно, якщо ви приїдете, обов'язково скористайтеся цим маршрутом, витратьте два євро в одну сторону і приїдьте, подивіться на море. Балтійське гарне море.
Дівчата надивилися різних відео про Ригу, і там сказали, що є така мережа, типу як харчування, LIDO називається, типу як ця, як, як в нас є Пузата хата, ось, слово шукала в голові. Я ці відео не дивилася, дівчата дивилися і сказали, що потрібно сюди ще піти, спробувати з'їсти, що тут є. Зараз я покажу, що я купила. Сказали, солянку потрібно спробувати, картопля там була і якісь оці боби, не боби, щось таке. Зараз я повертаю камеру і показую, і ви дивитеся. Ну і паралельно ви бачите ціну, скільки це коштує. Здається, вийшло за мій саме набір, вийшло сім п'ятдесят п'ять. Зараз я його покажу. Ось, це картопля з цими бобами, це солянка і сік яблучний. Таня брала сосиску, таку ковбаску, капусту чомусь захотіла, і так, так само є солянка. Віра взяла картоплю, овочі ось такі, тут такі гарненькі овочі, і компот вони брали. А другий експонат, це те, ми з Танею розділилися, трішки картопельки, отак ось воно виглядає, це оці боби, капуста тушена і якась сосиска ось така. Зараз будемо куштувати. Типу, дівчата сказали, що боби це якесь, типу, як національне, того треба їсти. Того почнемо з них, так? Хм. Це якась квасоля, типу. Якась особлива квасоля, бо вона така кругленька. Ось така. Не така, як у нас. І ще її з якоюсь зажаркою роблять. Це, напевно, якесь сало. Да, Таня? Що ти думаєш? Думаю, що це якесь сало. Ну, воно таким, як, типу, сальцем мені віддає. Смальцем, чи як то правильно кажу. Тепер беремо картоплю. Куштуємо картопельку. Така вона кругленька. М? Картопелька може бути. Капусточка. Ну, кисловата. Не, не солодка. Але їсти можна. М, такий ще привкус. Можливо, там якісь приправи додають. Має якийсь привкус. І останнє це сосисочку спробувати. Цю м'ясну якусь така вона. Типу як пальцем пихана, знаєте. Ось так от виглядає. М-м-м. Така маслистенька, жирненька. Ну, от і все. Мої відгуки ви почули. Будете тут, теж спробуйте. Прийдіть і спробуйте. Смачного мені і вам, якщо ви їсте. Зараз здавати наші бутилки, на яких є отакі позначки, бо ми за них заплатили десять центів. Потрібно здавати їх ось так от.
Так, далі. Ось так от ми здаємо, щоб все було видно. Де пішло. О! Щось розбилось. Бачите, одразу показує, що ми здали і скільки ми здали. І ще одну. Все, тепер натискаємо. Зараз нам надрукується квитанція, і це буде наша знижка. тридцять євроцентів. Ура! Ура! Це наш уже останній день, коли ми можемо сміливо гуляти, сміливо досліджувати місто. Такі, звісно, а тут е, сонце світить, що я така засвітлена. Ми пішли гуляти Ригою для того, щоб комфортно їздити. А не платити за проїзд кожного разу. Ми ще на початку нашої подорожі купили квиточок за десять євро на п'ять днів. Ось тут ви його бачите. Дуже зручно, ходите, пікаєте, і весь громадський транспорт ваш. Їздите скільки хочете, куди хочете. Це допомагає нам зекономити час і дослідити більше міста. А зараз ми йдемо на центральний ринок. Зараз покажу його, бо він складається, так зрозуміло, з всіх оцих частин. Ось оце все будівлі ринку. Ми зараз туди йдемо і трішки покажу цього вайба ризьких а, прилавочків і ризького ринку з продуктами, напевно. Напевно, там продукти тільки.
Ну. Я Альонка.
Тут уже тихіше.
Ну, тут взагалі як кіно. Тому що
Які любі. Шапку. Таня, хоч шапку.
Угу.
<laughs> Вони тут сруть.
Ми на шляху до церкви Святого Петра. Я вже показувала попереднє його відео. Зараз ще раз покажу, як воно виглядає. Ось вона. І ми йдемо ось сюди всередину і на вершочок. Чому я кажу прямо зараз про це? Тому що, здається, вчора ми приходили, там був якийсь благодійний концерт, і ми побачили, що там є малюночки, що типу фото, відео заборонено. Здається, так було. Якщо це справді так, то я всередині, напевно, не зможу щось познімати. Можливо, зможу. Тому поки йдемо, а там буде видно. В самій, в самій церкві писали, що все-таки фото-відео ніби як заборонено. Того я там вже не нагліла і нічого не знімала. Але ми піднялися на башню, і особлива така штучка про цю церкву, що якщо ви українець, безкоштовно може зайти в церкву і піввартості за те, щоб піднятися на гору. Того, якщо ви будете тут, скористайтеся такою можливістю, прийдіть, подивіться, бо краєвид тут дуже гарно відкривається. Обертаю камеру і показую вам. Ось, це з однієї точки. Ось там от видно бібліотеку, в яку ми хочемо піти ще. Річка, яка протікає по місту. Саме старе місто. Ось такі гарні будиночки. Можна все побачити. Інша ще церква ратуша. Міст один. Ще один міст. Таня робить фотосесію. А ось це базар з висоти пташиного польоту, на якому, в якому ми тільки що були. Ось він. Широка річка і багато мостів для різних потреб. Зроблю такий ще маленький тур, щоб побачили, як тут гарно Віра фоткає. Всі будиночки ось такі дуже гарні і прекрасні. Що сказати, мені тут сподобається. Гарний вид. Кажу вам, що ви теж приходили. Пішла ще роздивлятися, милуватися, робити фото, відео. Будемо рухатися далі. Будемо рухатися в сторону бібліотеки, я думаю. Там теж має бути дуже гарно. Маємо встигнути сьогодні те, що не встигли за всі дні, як завжди. Ми приїхали до бібліотеки, Національна бібліотека Латвії. І ось тут дуже гарно. Зараз будемо ходити поверх за поверхами і дивитися на цю всю красу. Просто зараз оберну і покажу вид з першого поверха. Це ми на першому поверсі. Ось там сходи уверх. Далі не видно, бо далі стеля, але тут пише, що тут є одинадцять поверхів. Тому підемо, підемо і побачимо все, що тут можна роздивитися. Цікавий факт, одразу при вході можна сканувати ку ар-код, потрапити на веб-сайт, вибрати українську мову і слухати гіда, який буде казати, що тут і де відбувається, історію цієї бібліотеки, кому що присвячено. Російської мови з переліку немає. За що великий лайк цій бібліотеці. Ми піднялися вже на одинадцятий поверх. Це поверх такий панорамний, де вид на місто. І тут є я. І позаду місто. А зараз покажу, що тут можна побачити. Тут прикольно, тут різні івенти відбуваються. І так само, якщо нічого не відбувається, можна прийти і подивитися на місто. Ось воно так. Вікна вони в такий горошок, щоб не запрівали. Того ось воно видно оцю цяточку. Але якщо відійти назад і дивитися здалеку, то в принципі все зрозуміло. Дівчата пішли наверх, і я зараз теж піду. Ось так от. Столики, стільчики для того, щоб мати зустріч, навчатися. Ось так от відкривається такий вид на річку. На річку реально величезна. Вау, тут дуже гарно. Дуже гарно. Зараз піднімемося ще вище. Так от сходи. Піднімаємося на дванадцятий поверх. І це все безкоштовно. Тобто кожен може прийти. Залишайте свої речі, щоб з сумками не ходити. Берете бейджик для пропуску і піднімаєтесь наверх. А тут насолоджуєтеся видами і часом. Ми гуляли-гуляли і зрозуміли, що вже час обіду, тому ми знову прийшли в LIDO, щоб скуштувати ще ті страви, які рекомендую скуштувати тут в Латвії, які ми не їли раніше. Того я взяла суп холодний з буряком, рибу запечену і кабачок теж такий запечений з сиром.
Я, наприклад, сказала. Що? Ну, бо да, ну
Все разом вийшло чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Тако, нормально. <laughs> Да, зараз я...
А, ні, я п'ять менше, менше.
<laughs> Я всіх сьогодні перемогла. Зараз я показую.
Я одинадцять.
Показую ось це цей суп, сік яблучний, ось це риба і кабачок.
Не знаю, багато чи мало, але точно наїмся до вечора. <laughs> Походили, подивилися на різні місцинки і вже час повертатися. Час складати речі, ще підемо в Lidl, щось купимо на доріжку, щоб і в дорозі було їсти, бо дорога довга. Прийшли на останочок, знайшли е, точку, де посольство Росії в Латвії, в Ризі. Е, і тут саме цікаво, що влада країни перейменувала вулицю, на якій розташоване саме посольство. І тепер вулиця там, здається, називається Незалежності. Ну, ось тут ви бачите, як вона називається, прикріпляю фото. І багато прапорів навколо, для того, щоб з вікон вони своїх бачили лише українські прапори. Тому на такій веселій ноті завершуємо це відео. Дякую, що додивилися до кінця. Ми сидимо біля фонтанчика. Далі ми йдемо додому, збираємося і їдемо і повертаємося до України. Тому ставте палець лайк догори, залишайте коментар, якщо вам сподобалось, що ви хотіли самі побачити, що ви хотіли скуштувати з того, що ми їли, куди б хотіли би піти. А можливо, ви вже десь ходили і вам якісь місця сподобалися, і я там не була, то напишіть в коментарях. Ось. Дякую, що дивилися, і пока-пока.